Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми, як православні християни, розуміємо, що в нашому житті дуже важливо це, як нам казали ще дідусі, бабусі, батьки деколи, що потрібно обов'язково вранці і ввечері прочитувати молитву, молитися. Прийти до храму хоча б раз в рік, посповідатися і причаститися. А якщо можеш, то приходити ще більше у храм. Але ж коли нас похрестили, ми прийняли таїнство хрещення, то ми взяли на себе великий обов'язок іти за Христом. Обов'язок який? Християни – це є ті, які мають проповідувати Євангеліє, які мають стверджувати віру Христову, які мають розуміти, що в цьому житті є багато таких, які не в повній мірі розуміють взагалі сутність християнства і православ'я. Ми питаємо, ви охрещені? Так, я охрещений. Добре, скажіть, будь ласка, а що ви будете навчати своїх похресників? І зразу ж таке німе здивування. А що навчати? Ти взяв, взяла на себе обов'язок хресного батька, хресної мами. Значить, ти береш обов'язок, щоб ця дитина, яка стане свідомою, вона усвідомлювала, що таке є Отець, Син, Дух Святий, що таке є Небесна Церква, що таке є земна церква і що є в земній церкві, як вона складається, що таке спілкування з Богом. І хто має ту велику владу, силу, якраз про що говорить все християнство і всі, і всі книжки, що називаються Біблія, священні книги. І от в сьогоднішньому Євангелію ми маємо таке підтвердження, ми маємо підтвердження того, хто такий є Ісус Христос.
Звів Ісус очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого. Прийшов час. В той час Ісус Христос проповідував. І в кінці своєї трирічної проповіді Він добровільно пішов на страждання. І Він, знаючи, що має виконати все, те, що сказав Отець Небесний, благословив їм, як Сину своєму. Він просить його: Отче, прийшов час, тобто час уже прийшов, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, щоб і Син Твій прославив Тебе. Ми тільки що читали молитву на літургії, де просили: Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Тобто через Христа. Все Господь дає через Ісуса Христа. Чому Він все дає? Все благословляє. Перше, ми дуже просимо. А друге, як ти дав йому владу над усякою плоттю, як ти дав, Отець Небесний дав владу Ісусу Христу над всякою плоттю, над всім, що в нас є на землі, має владу Ісус Христос. Як Він, коли вознісся, сказав: хто охреститься, спасенний буде, хто не охреститься, осуджений буде. В розмові з Марією Магдалиною, перепрошую, в розмові з цією жіночкою, яка була самарянка, самарянка біля <clears throat> криниці Якова, і він попросив в неї води, він сказав: я можу дати живу воду. Він дає живу воду. І на сьогоднішній день <clears throat> якраз і є дуже великою помилкою, що ми надіємося тільки на все земне. Тільки. Ми повинні працювати однозначно. Ми повинні мріяти, ми повинні просити, ми повинні думати про те, що який буде хліб наш насущний. Але ми ж просимо в Отця Небесного: хліб наш насущний дай нам сьогодні.
І в нашому житті настільки ми звикли уже, що ми так, як говорять похресники, хресні, перепрошую, похресні, коли їх питаєш, я охрещений, я був в храмі, я вранці почитав молитву, я раз в рік пішов на сповідь причастя, буває частіше. Але віра в Ісуса Христа, того, який, якому Отець Небесний дав все, всю владу. І це ми забуваємо, що влада в Його руках. Навіть про те, що в нас сьогодні діється в Україні. Ми, нам дуже важко це зрозуміти. Дуже важко. Ми не можемо це сприйняти. Є багато навіть таких військових, які взагалі кажуть, а де твій Бог? Де твій Бог? Чому він не прийде сюди? І важко відповісти їм. Чому? Бо Христос сказав, по вірі вашій дається вам, якщо ми маємо віру. Але призиваючи Ісуса Христа, ми можемо сьогодні дуже багато в своєму житті виправити. Дуже багато відчути те керівництво Боже. Якраз ми, ми відходимо від керівництва Божого, а живемо звичайним своїм життям. Звичайним. Хоча молимося, хоча ходимо навіть на сповідь і причастя, хоча навіть і ми є православні християни, <clears throat> хоча ми навіть виконуємо більше, якби, може, виконували інше. Але що важливо? Чи ми пам'ятаємо щомиті, що Христос біля нас? Що Він все бачить, що ми з Ним спілкуємось, що Він є наш Спаситель, що Він благословляє нас, Він допомагає нам. Він дуже допомагає нам. Як я можу тобі допомогти, якщо ти не просиш? Якщо ти не стукаєш? Ти хочеш просто сидіти, склавши руки, просто прочитати молитву, в той час думаючи про те, як прибрати в хаті, що я маю купити, де я маю як працювати, де я маю що ремонтувати, що я маю будувати і так далі, і так далі, і так далі. Як зремонтувати машину? Але молитву ми прочитали. І щоб все прийшло само собою. Так не буває.
В Євангелії апостол і євангелист Іоанн сказав так: «Ти доручив мені виконати». Отець Небесний доручив Ісусу Христу виконати все. А ми Його діти. І ми хочемо, щоб наші діти слухались. Деколи, якщо вони не слухаються, ми розмовляємо, ми наставляємо, а потім беремо вітамін, такий, є такий вітамін Р, і ставимо на місце нашу дитиночку. Чому? Тому що ми знаємо, що оцей шлях є найкращий. І коли діти виростають, вони вже це розуміють. Ми не покладаємося на Ісуса Христа. Ми знаємо, ми робимо, ми ніби виконуємо. Є такий фільм невеличкий, про притчі називається. І говорить, питає старця людина, так ж дивіться, ми ж молимося, чому Бог не поможе мені і нам не помагає? І підходить одна Єродові і каже, та вони то моляться, але вони не моляться. І Господь відкриває, стоять вони в храмі, один думає про одне, інший думає про інше, ще інший думає про ще інше. А молитва де? А її немає. І тільки одна маленька дитиночка, яка в храмі стоїть в самому кінці і дуже просить: Боженько, зціли мого батька, бо він так п'є. Тільки та одна молитва пішла до Бога. А всі молитви, от всі стоять, що стояли в храмі, ні одного молитва не пішла до Бога. Вчимося. Ми вчимося. Ми діти. Навіть якщо нам сімдесят і вісімдесят років, ми діти Ісуса Христа. Вчимося. Амінь. Слава Ісусу Христу!